X C дев'яносто двадцять третій рік, огляд для клієнта знизу. Так, задній пневмобалон. Раз, задній пневмобалон два. Салінблочки цілі. Ну, то це й не дивно, в принципі. Тут салінблоки теж все нормально. Все ціле. Кардан. Підвісний. Все гаразд. Тут напрямок руху вихлопних газів намалювали шведи. Тут обробили гарно. Метал чистенький, корозії не видно. Захист алюмінієвий. Міліметра чотири шведи поставили. Передній лівий пневмобалон. Система важелів. Як бачите, все просто, все доступно. Не так, як то B M W тако понатикують п'ять штук. І міняй. Тим більше по наших дорогах. Правий пневмобалон. Ну все, тут понизі нема що заглядати. Тут все от сухенько, двигун сухенький. Зараз ще через якусь щілину загляну. От сюди десь. Ну, загалом. Поняли, да? Все сухо, все чисто.